Відпустка позаду, ми повертаємося до звичного графіку. Ви дивитесь новини рідного міста. Христос рождається. Новий рік та Різдво удома, а зараз на передову. 12 солдатів зі Стрийщини знову їдуть на війну. Більшість у Стрию були 2-3 тижні, а вже сьогодні змушені прощатися із рідними та близькими. Попри це, на схід із хорошим настроєм та надією на краще. Як відправляли героїв, пропонуємо переглянути і вам. Заступник командира 4-го батальйону 24-ї механізованої бригади зустрічає своїх підлеглих не як офіцер, а як брат, з усмішкою на обличчі, міцним рукостисканням й обіймами. Юрій Хан 2,5 місяці був на передовій, до Стрия повернувся на 3 тижні. За цей час встиг побути із рідними, набратися сил і злості. Каже, це все через останні події, активізацію і зухвалість бойовиків. Тому і на фронт їде без будь-якого страху.
Звичайно, коли вийшли тільки з фронту, з зони, було і моральне перенавантаження, і фізичне. Ну, 2 тижні відпочили і тепер знов бадьорі. А події останніх днів ту бадьорість нам трохи додає.
Проводжати своїх захисників прийшли рідні та близькі солдатів. Сергій Марков, майданівець, а потім волонтер. І вже після доброволець був разом із дружиною та двома дітками – Олею та Олексієм. У хлопця, як і у батька, козацький оселедець. Він тримається. Дівчинка теж намагається не показувати своїх емоцій. А от жінка Оксана сліз не стримує.
Відчуваємо тривогу і бажання, щоб того не було, щоб вернувся живим, ну, щоб в нас був завжди мир, тому що дуже тяжко. Дуже тяжко сидіти і чекати, і думати, подзвонить чи не подзвонить, чи взагалі подзвонить, чи взагалі приїде. Дуже тяжко.
Натомість в очах Сергія вогонь, усвідомлює на війну. Але там його побратими, його земля. Він повинен захистити свою сім'ю, зупинити ворога далеко від рідного дому.
Жінки, дружини, мами, діти переживають. Ну а ми мусимо їхати, тому що свою державу треба відстоювати, відвоювати. Як до нас вороги пруть, їм треба давати відсіч. Через то ми і їдемо.
12 стрийських солдатів сьогодні відбули до Яворова. Там хлопці чекатимуть вказівки. Куди саме? Уже найближчим часом вони поїдуть. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Сьогодні у нашій студії Вацлав Оскальдович, заступник Стрийського військового комісара, начальник мобілізаційного відділення. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Дивіться, ось розпочалася четверта хвиля мобілізації, перша у цьому році. Цього разу скільки наших краян піде в українське військо?
Так, згідно закону України і про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, який зараз існує, указу президента, який відбувся, значить, розпочалась четверта хвиля. Значить, згідно останніх планів, які є у нас зараз, ми будемо призвано буде за мобілізацією 200 чоловік, це 165 солдат-сержантів і 35 офіцерів.
Це стосується і міста, і району.
І 8, і міста району повністю, тому що у нас Стрийський військовий комісаріат є об'єднаний. Це стосується міста Моршина, району і самого. І 8 одиниць техніки ми повинні поставити згідно плану по цій мобілізації. Значить, вона буде проводитись два етапи, 90 днів. Спочатку <clears throat> перший етап, а після того другий етап. І він повинен закінчитись до квітня місяця, до 19 числа.
До 19 квітня триватиме.
Та до 19 квітня. Після того, якщо буде відбуватись наступна потрібна буде хвиля, також в кінці квітня планується слідуюча хвиля на 60 діб. І в червні місяці, в кінці червня, ще також на 60 діб.
Ось з цих 200 чоловік уже повістки люди отримали. Хто вони саме? Чи мають вони певний військовий досвід, чи беруть до армії і таких, які не служили?
Ви розумієте, в засобах масової інформації говорять, що в основному це будуть танкісти, артилерісти, то все решта. Але є посади, які неможливо, допустим, людина цивільна людина, вона не служила в армії. От водій простий, він може спокійно сісти і їхати. Це людина, яка має спеціальність споріднену з військовою. Любий водій, який їздить на УАЗіку або на ЗІЛу, КАМАЗі, він спокійно сідає на той же самий автомобіль, ЗІЛ, КАМАЗ військовий, і спокійно їде точно так же. Йому і не потрібно ніякої додаткової допідготовки.
Ще раз, як ви говорили про ті цифри, 165 офіцерів – це люди з досвідом військових?
Ні, ні, 165 солдат-сержантів і 35 офіцерів.
Це так. Угу.
Значить, згідно закону України, значить, про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, ще я хотів сказати, у нас не підлягають, от стаття, треба, щоб люди просто чітко знали, хто не підлягає мобілізації. Відкрили 23 статтю Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, там чітко написано, хто не підлягає, всі решта підлягають. Що я хотів ще коротенько.
Чи можна коротенько, хто не підлягає?
Не підлягає заброньоване, які за станом здоров'я непридатні до військової служби, відповідно, або тимчасово непридатні, Це основна, я маю на увазі, категорія. Чоловіки, які на утриманні перебувають троє і більше дітей. Ну і решта там такі за сімейним станом. Але не треба нічого видумувати. Відкрили 23 статтю, інтернет, і там чітко написано, хто не підлягає призову по мобілізації.
Подальша доля мобілізованих, як і де їх, і скільки часу готуватимуть до військових дій?
Значить, згідно останніх даних, вони будуть готуватись на навчальних центрах, академіях, вищих навчальних центрах, вищих навчальних закладах Міністерства оборони, а також військових кафедрах. Це офіцерський склад. І в основному всі навчальні центри ця підготовка буде проходити для солдат-сержантів. Незалежно від того, проходили вони по цій спеціальності чи по спорідненій, вони всі будуть проходити через навчальний центр. Ніхто, ні один чоловік не буде відразу направлений в частину.
Скільки часу триватиме ця підготовка?
Підготовка буде тривати 40 днів.
Нещодавно читав, що Полторак наполягає на тому, нібито братимуть служити насамперед тих, які цього справді хочуть.
Так, добровольці йдуть в першу чергу. Але добровольці обов'язково придатні до військової служби. Тому всі, хто приходить в військовий комісаріат, будуть проходити медичну комісію. Це обов'язково. І у нас вже є декілька чоловік, які прийшли добровольцями, проходять комісію і вже отримали повістки на відправку по мобілізації.
Вони входять до того списку мобілізованих зараз.
Так, обов'язково, так. Так, обов'язково вони входять до списку, ми дивимося на їхню спеціальність, тому що, ще раз хочу сказати, що призиваються і не тільки ті, які служили в армії, але і ті, хто і не служили в армії.
Відповідальність для тих, хто отримав повістку, не з'явився для проходження медичної комісії і втікає від служби.
Зрозуміло. Значить, згідно Кримінального кодексу, статті 336, значить, ухилення від призову за мобілізацію, значить, відповідальність від 2 до 5 років.
Позбавлення волі.
Позбавлення волі.
І ще насамкінець хотів запитатися, от, власне, вашу думку. Зараз ситуація значно погіршилася. От, ну, не знаю, можливо, ви мене в цьому підтримуєте, що це зроблено спеціально для того, аби ну, морально тиснути на тих людей, які підпадають під цю мобілізацію і змушені будуть йти воювати.
Так, зараз все робиться для того, щоб люди боялись, не йшли. Та вся активність військ на Сході, в засобах масової інформації, в інтернеті можна почути різні
Нісенітниці.
думки і нісенітниці, аби люди не йшли. Розумієте? Не все сприймають, а для того нічого не треба. Просто відкрийте закон, почитайте, хто повинен, хто підлягає призову. І я ще хотів сказати, що у нас, на жаль, Упереджають засоби масової інформації ці закони, які зараз існують. А саме от призов кажуть про призовну строкову військову службу. Поки що існує закон, що служба до 25 років, верніше, призовники до 25 років. Вже є в засобах масової інформації, що від 20 до 27 років. На жаль, закон ще не змінений.
Поки що це лише планується.
Так, це планується.
Добре, дуже вам дякую. Дякую вам, що знайшли для нас час. Гостем у студії був, наші глядачі, вам нагадаю, Вацлав Оскальдович, заступник Стрийського військового комісара, начальник мобілізаційного відділення. До побачення.
До побачення.
День Злуки. Завтра, 22 січня, мешканці Стрия долучаться до всезагального святкування. Клич містяни отримали від Львівської обласної організації «Схід і Захід разом». Їхні активісти нашим майданівцям перекинули готовий сценарій. За словами Вікторії Коцур, голови неполітичної організації, до події залучили школярів. Освітянам міста передали вуздечку свята. Хто хоче долучитися до патріотичного заходу, приходьте на 11 годину біля другої школи. З тильного боку, неподалік супермаркету «Місто», формуватиметься молодіжно-міська команда. Вже є маршрут, програма і кінцева зупинка – Майдан Незалежності. Тут з'єднають стрічки, такі матиме кожен учасник. Вимірюватимуть довжину, остаточні цифри передадуть до Львова. Майстри візажу готують і у Стрию. Третій рік поспіль по-справжньому красивій професії вчать у вищому професійному училищі. За 2,5 роки підліткам вдається володіти азами денного, вечірнього, святкового, фантазійного і чоловічого макіяжу. Нині у вільне плавання поринули ще три десятка випускників. Як стати справжнім професіоналом, розказали та показали і моїй колезі Марічці Ходовицькій.
Все, чого навчилися, нині довелося показувати. Для цього учні Стрийського художнього закладу привели моделей. На їхньому обличчі і тілі наочні дипломні роботи. Візуалізацію образу довелося закріпити словесно та письмово. Ось у цих різнокольорових папках все. Історія макіяжу, роботи над образом, мейкап, зачіски та сукні. Над цією красою працювали і художники, і студенти-перукарі.
Я провчилась в училищі вже 2,5 роки, і за цей період часу я вже маю своїх клієнтів. Тим дітям, які хочуть і вибирають про вибір професії, я думаю, я могла би порадити училище, тому що за короткий період часу тут навчать дуже багато чого. Тому що я особисто візажист, але по все, от сьогодні ви бачили, я сама робила зачіску, тобто Візаж – це дуже добре, але повсто, костюми і це все, це дуже так, це для творчих людей.
Дівчата-випускниці дивували майстриню училища, педагогів та гостей. Макіяж вечірній, новорічний, весільний, фантазійний, денний, креативний для фотозйомки та подіуму. Кожен мейкап виконували не менше однієї години, та найцікавіше було розглядати розмальовані частини тіла. Прикладне мистецтво, боді-арт, кажуть, зараз теж у моді.
Дівчата показали прекрасні роботи. Я думаю, якщо люди побачать, і жінки, і чоловіки, вони будуть створювати собі це свято. Професія надзвичайно потрібна, особливо в цей депресивний період. Люди повинні бачити красу, просто жінкам не треба боятися її показувати.
Жіночій красі не поступався ось цей юнак, який демонстрував чоловічий макіяж. Такий годиться для чоловіків, яких оточують камери та справжні красуні ніжної статі. Наприкінці випускного іспиту ще разом гуртом під гучні овації подіумом пройшлися і дві майстрині. Завдяки їхнім урокам чимало учнів вже можуть заробити собі на прожиття.
Для кожного макіяжу є своя технологія, технологій є багато. Ну, діти кожен вибирали для себе свою технологію. Я перед ними не ставила таких вимог, що кожна що робота має, наприклад, в олівцевій техніці. Ну, ми старалися закупити складну техніку олівцеву, тому що вона на даний час найбільш популярна, і за допомогою цієї техніки можна передати красивий, цікавий макіяж і досягнути корекції обличчя, моделювання обличчя. Тому в основному роботи були виконані в олівцевій техніці.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Ось такі новини на сьогодні. Не забувайте про наш сайт і номер телефону редакції. У студії був Микола Бойків. Скоро побачимось. Четвер у Стрию буде хмарним, проте опадів синоптики не прогнозують. Вночі 0, вдень максимум 2 градуси тепла. Вітер південно-східний 4 метри за секунду.